Ми летимо сьогодні дуже-дуже далеко.
Танюшка, Танюшка, ну що, ти готова?
Ні.
Ну нічого.
Так страшно.
Да. Але ти радила взагалі підписникам нашим літати, і це путешествие по смерті? Да?
Я ще не знаю, ще не літала. Ще не летіла.
Ну дивись, тебе залишились останні секунди твого життя, такого безпольотного життя.
Тихо.
Все, Танюха, тепер ти прокачана.
Теперь я прокачана.
Можеш розділити своє життя на до і після.
Так, так.
В Катарі вже? Як тобі?
Ну так, тут досить такий пустинний аеропорт, взагалі мало дуже людей. Нічого, зараз йдемо, побачимо, що там з нашими інструментами, як вони доїхали.
О, інтрига року.
Ой, да, ми правда дуже переживали. Не знаю, чи я назад віддам їх багаж, коли будемо повертатися, чи в руках буду вести, але побачимо.
And I will always love you. Will always love you.
Такі ми припаковані, запаковані, йдемо тепер шукати машину, яка має відвести нас в готель.
О, ні, там дощик.
Дощ? <gasps> Блін, а я так хотіла позагорати. Гляньте, я вам покажу зараз пальми.
Куди нас відправили?
На вихід.
Назад в Київ?
Ну що, Танюха, зробимо ревізію в цьому готелі чи ні? <laughs> Перевіримо на власному досвіді.
Перевіримо.
B&B Project переконається, чи заслуговує цей готель Гранд Хаят на 5 зірок.
На 5 зірок.
Поїхали.
Тут у нас дзеркало чисто видно.
Так, Тетяна Фреймут, зеркало, яке ти мріяла. Все життя.
Пол. Тепер та-дам!
Та-дам, та-дам.
Дивіться, яка кімната гарна. Йдемо зразу на балкон, на балкон, на балкон.
О, там ми ще не були.
Крутя.
Та-та-ра-та-та, та-та.
Це я розумію. <laughs> Крутя.
Цінують українських музикантів за кордоном, як-не-як.
Ну. <laughs>
Приємно, приємно. Катар. Отаке от воно, сучасне, молоде місто.
Що, йдемо далі вже.
І так, що ж буде їсти бандурістка з гурту B&B Project?
Доброго ранку.
Ой-ой-ой-ой-ой.
У нас такий шведський
Велика шовковиця ще.
це лоти. Не пам'ятаю, як це називається, але це не шовковиця.
Ясно, нічого, головне, що смачно буде. Ти все, що не їла ніколи, да, набираєш?
Ну да, смисл мені не брати, то що я можу в сільпо купити. Хочеться мені ягідок сьогодні.
Ясно, ні, я...
Познімай що.
Таня, ми перший раз за 2 дні в Катарі вибрались на прогулянку.
Я зрозуміла, що сонце дуже сильне.
Розказуй. Ну, ми далеко не зайшли, це наш готель. Ну, це вже найдальша територія, яку ми відвідали. Давай, як ця деревина називається?
Клас. Перепліті корінь. Дуже жарко насправді.
Дуже?
Вологе повітря. Десь тут недалеко є море, нам розповідали. Я сподіваюся, ми до нього дійдемо. Хоча б.
Ну, будемо надіятися. О. Що це таке?
Блін, як красиво сфоткаємо.
Ну, так завжди. Не поведеш з тобою блог ніяк. Ну, ладно, давай фоткаємо. Шикарно.
Тепло?
Тепло, так. Таксист нам говорив вчора, що вода в них зараз дуже холодна, тому що це вже майже зима.
О, клас! Оце називається холодна вода.
Да, 27 градусів це така прохолодна.
Вона дуже тепла.
Ну і це ж не море, це просто...
О, дивись, як гарно видно на готель.
Угу.
Це вигляд зі сторони пляжу. На наш готель. Це вигляд на Шамрая зі сторони пляжу.
Зі сторони Тетяни Мазур.
Зі сторони Тетяни Мазур я тебе бачу приблизно отак.
<laughs>
<laughs>
Уластво і Домініри.
Ах, ну це тільки на камеру. Все, давай, будемо цьоматися з нашими глядачами, казати їм па-па, до зустрічі.
Пока. До зустрічі.
Ми зараз йдемо в центр, називається City Mall.
Сітімол. По нашому сільпо.
<laughs> Ну, як сільпо.
О, зараз подивимось, що там.
Ти, може, розверни, покажи, як він виглядає.
Та я вже ж показав. Ну ладно. Раз Таня просить ще раз. Отакий от він.
Нічого так. То що, йдем? Танюха. Аня поки не сфоткає, нікуди не йде.
Такий торговий центр. І хочу вам показати машини, <laughs> які тут стоять.
Людей не знімай.
А, до речі, тут не можна знімати людей. Ну, типу, дивитися на них, як типу, що ви їх ображаєте. Так. Ми зайшли, і перше, що ми бачимо, це Макдональдс. Тут так виглядає у них торговий центр.
Ну, Гулівер 2. Нічого нового.
Ну, ми ж не знаємо, який, може, це не найкращий рахунок торговий центр. О, манго.
Манго.
Бачите, я бачу знайомі магазини.
Анюха. Привіт. Класна тебе суконька.
Гарно?
Да.
Дякую. Напросилась сама. Зразу він
Ось така галерейка.
Ну, покажи всі.
Галерея бутік. Прямо в самому готелі. Ну, і зараз на рахунок ціни вам скажу, наприклад, от такого шедевру коштує 125 тисяч катарських грошей. Це десь приблизно 35 тисяч доларів.
Привіт! Насправді в нас не дуже добрі новини. Виникли деякі обставини, які ледь не зірвали нам концерт і взагалі суть цієї поїздки в Катар. Справа в тому, що коли ми забрали свій багаж в аеропорту, ми, звісно, на радощах зразу поїхали поселятися в готель, тобто роздивлятися місцевість, да, і вже коли справа дійшла саме до репетицій, підготовки до концерту, ми відкрили наші інструменти, чохли і побачили там ужасаючу просто картину.
Роздивлятись місцевість, підготовки.
Це просто була жесть. Ну, бандура була в мене розтрощений гриф. Ну, просто він переламався навпіл.
Ну, ми як зробили? Зняли струни із грифу, і Таня грала тільки в середній та високій теситурі.
Ну, нам просто треба було виходити якось з положення. У нас концерт, у нас немає інструментів, по суті, і ми вчора, перший день перельоту, ми вчора возилися цілий день з інструментами.
А на наступний день концерт.
Перш за все, ми поїхали в аеропорт, повернулися в аеропорт, вирішувати питання з приводу, ну, хто буде це все відшкодовувати, і ми звернулися в авіакомпанію, яка
Я хочу ще уточнити, що інструменти були оформлені як
хрупкий багаж.
хрупкий багаж.
Нас зупиняли, нам не дозволили взяти його з собою в салон.
Отак, із габаритів.
Хоча варто було наполягти на цьому і забрати їх в салон. Я не знаю, чи вони б туди влізли, звісно, в ту шафу, але ми могли би спробувати. На нас запевняли при реєстрації, нас запевняли, що якщо ви оформите це як хрупкий багаж, що вони будуть стопроцентово
З ними будуть гарно відноситись.
з ними будуть бережно відноситися, їх будуть там над ними трястися, тому що є позначка, що це хрупкий багаж. Але я не знаю, з якою силою треба було бахкати цей хрупкий багаж, не знаю, об що вони його бахкали, щоб суцільне дерево, тобто це навіть не дека, де там всередині пустота просто в інструменті, це суцільне дерево, воно просто тріснуло навпіл. Ну, ми викрутилися, ми знайшли вихід з положення, ми
Прийшлось перероблювати партії всі, міняти інструментовки,
міняли репертуар, ми повністю перероблювали всі інструментовки, і це дуже тяжко за один день. Чи вирішення всіх цих організаційних питань, типу, ну, розборками з авіакомпанією. Якщо, можливо, комусь буде цікаво, ну, не знаю, не будемо говорити, яка це компанія. От, можливо, якщо комусь буде цікаво, ми потім дамо вам відповідь, щоб застережити, можливо, когось від таких <laughs> помилок. Назад ми, звісно, будемо летіти, ми вже взяли окремі квитки на інструменти. Будемо брати їх з собою в салон 100%, і іншого варіанту немає.
бо іншого варіанту немає. Можна ризикнути і пронести це як кладь, таку ручну.
Ручний багаж.
Я літав в Хорватію, в мене так вийшло. Ну, там, не знаю, мені просто порадили. І я так пішов, чисто на морозі, без оформлення багажу. І, може, це просто, це була австрійська авіалінія, і там є в хвості літака є такі великі відділи, шухляди, спеціально, мабуть, для таких.
Да, є шухлядки. Да, в цьому літаку таких шухлядок не було.
І нам відразу сказали, або багаж, або купуйте квитки за Ну, за повну ціну. Там ціна на одну одиницю виходить, просто викупляєш місце біля себе поруч.
Така у нас ситуація вийшла.
Да, ну, незважаючи на це, все ж, в принципі,
Неприємна, і ми тільки зараз наважилися про це розповісти, бо, я думаю, зрозуміло буде, який у нас був стан на той момент, і взагалі, ну, всю ситуацію. Думаю, не варто вам описувати це, і шок, і зразу, ну, це просто.
ну, да. Люди, які мають музичний інструмент або щось таке дуже близьке, там машину, ну, якесь захоплення до чогось, вони нас зрозуміють. Да, так що радимо вам всім, щоб вас не було в житті. Головне не опускати руки, йти вперед. Коли я взагалі там не шарю ні в механіці, ні в чому, ні в таких штуках. Ну, просто не було вибору, і мені прийшлося розбиратись з цим всім.
<laughs> Він розбирав баян,
До дрібнесеньких таких кусочків.
він відкручував там такі є гаєчки моєю пилочкою для нігтів. <laughs> Тобто
Ну да, пилочка для нігтів порішала все.
в таких ситуаціях просто неважливо, як ти це зробиш, треба хоч щось зробити. Треба любими методами ми ремонтували ці інструменти, я скотчем переклеїла той гриф, перев'язала, щоб просто не було гострих <laughs> країв просто в бандури. Ой, це не смішно справді. Але ми знайшли вихід з ситуації. Ми могли здатися, ми могли сказати, все, нас нічого не хвилює, відміняємо концерт, летимо назад. Да, але у нас цієї думки навіть взагалі в голові не було. У нас була чітка ціль, як будемо виходити з цього положення. Тобто, ну, вже сталося, вже нічого не зміниш. Треба якось шукати вихід з положення. Я цим горжусь, наприклад. Що в такій ситуації ми змогли викрутитися, змогли знайти вихід з ситуації. Буде нам досвід <laughs> на майбутнє.
Ну так. Надіємось, що ви не потрапите в таку ситуацію, так що ми вас завчасно попереджаємо. Що б вам не казали в аеропорту, яка б там не була крута авіалінія, знайте, що навіть якщо багаж відноситься до такого тендітного, хрупкого, то з ним все одно відносяться не дуже тактично і добре. Вас обманюють.
Все, така наша невеличка розповідь.
До нових зустрічей.
Наші завтра є тут півдня. Можливо, ще щось для вас знімемо цікавеньке. Ну, то що в нас від Катару одні тільки якісь негативні емоції. Будемо завтра це все виправляти.
Ну, у нас негативні емоції тільки в цьому одному епізоді всі. Ми вмістили, ми тримали, дуже довго тримались, нічого не казали з цього приводу, щоб от зараз це все висловити.
От, показати цей весь треш.
Все, ми будемо відпочивати. Дивіться ще раз, який у нас шикарний вигляд з вікна.
Да. Па-па.
Все, па-па.
Друзі, хочу сказати, що оці всі будівлі однакові, які ви бачите, насправді це один отель. І кожна хатиночка, о, гримить. І кожна одна хатиночка — це VIP-номер, який коштує більше 10 тисяч доларів за день. От, і це поряд такий супермаркет. Щоб жителям отелю було куди сходити за хлібом. Ось і настав день вильоту.
Добрий ранок.
Розкажи, як тобі взагалі поїздочка, що тобі сподобалось, чи задоволена ти, як пройшов концерт?
Дай поїмо. <laughs> Ми ще сьогодні хочемо поїхати в центр, тому зараз треба швиденько поснідати, бо нас чекає вже машина. Зараз я зроблю фоточку в інстаграм. <laughs>
Ой, ясно.
Справді, сьогодні погода не дуже гарна. З самого ранку йде дощ і гримить гром. Це не є характерно для Катару, це не дуже рідко буває. І, в принципі, по закону подлості мало так статися, що <laughs> дощ піде саме в той день, коли у нас буде по плану екскурсія. Зараз покажу вам, це у нас такий невеличкий сніданок.
Я не покажу, я з'їм.
<laughs> Ти не покажеш, я покажу друге. Це фрукти, йогурт, запечена картопля, риба, курка. Ну, ми брали те, що ми знаємо, як воно смакує. Не хочеться ризикувати і не хочеться собі портити здоров'я.
Вчора
<laughs> Непонятно чому.
трапила на сир з лимонним присмаком, да?
Да, вчора спробувала щось новеньке і отримала нереально кислий сир, який навіть не змогла <laughs> проковтнути, якщо чесно. Показую вам ще раз наш гарний краєвид сьогоднішній.
Скільки можна?
Ми приїхали, це Сіті-центр. Я так зрозуміла, що це просто найбільший центральний торговий центр і, ну, що видно повністю СМТ в міста.
Скоріше за все, я думаю, що нам не дозволять знімати всередині. Тому, не знаю, може вийде щось зняти. Побачимо. Так.
О, розмовниця в тебе є класна.
<laughs>
Допомагає.
Не дуже.
Не дуже. Що шукаєш?
Хочу на ринок, а не знаю, як в нього попасти. Дуже гарно, насправді. Сфоткаєш мене, сфоткаєш?
Та зачекай, дайте людям показати місто. Це виходить центр, так?
Так.
Це центр Дохи?
Досить людний такий, бачиш, стільки народу, аж.
Ну да. Сьогодні п'ятниця, а у них це якийсь вихідний. Дивіться, який цікавий поліцейський лежачий тут. Що можна заїжджати тільки з одної сторони. Пересуватись виходить тільки так. Привіт.
Привіт, привіт. Ми в Дубаї.
Ти мамі сказала, що ти в Дубаях чи ні?
Мама, я в Дубаї, мама, мама.